Я коли записувала прямий ефір, я з ванни вийшла, включила ці, як вони називаються, фільтри. Вийшла з ванної і вмиваюся, вмиваюся, чуєте, стирала тут, я свою білизну беру зразу, як після ванни. І нагадала свого Давидку, як я вела прямий ефір, і він мені казав, що я кажу, що він песиміст, а я оптимістка. Він такий спокійний, а я взрывоопасна. І так ми і живемо вже 14 років, вже 15 рік. А він мені каже: "Чого це я песиміст? Ну чого я песиміст? Я ж оптиміст, я ж такий, ти, як і ти. Песиміст — це все погано, в мене все хорошо". Варю борщ, зварила борщ. Давидка, смачний борщ? Пойдет. Я кажу, ну що, ну, друга я б, наприклад, сказала, да, смачний, мені подобається, дякую, там, то все. Пойдет. Таке лице, що, ну, мушу їсти. Хоча потім каже, що він смачний, вже може, вже трохи навчився. Потім ще щось там. Наприклад, яблука, купила яблука. Кажу, ну що, він любить дуже тверді яблука. Ну що, Давидка, смачні яблука? Ні, брагой пахнуть. <laughs> Какой-то брагой пахнуть, не буду їсти. Окей. Потім, значить, сьогодні купила йому кофточку. Пішла в магазин, у нього такі ці кофточки вже страшніші. Він же ще що любить, в нього там є мільйон кофточок, бо то жарка, то товста, то довга, то тверда, то ще якась, оптиміст. А це купила таку тонюсічку, флісову славну кофточку. Кажу, поміряй. О, хорошая, хорошая, хорошая. Ну, лежить в футболці, бачу, вдіває другу, йде на балкон. Я кажу, а чого ти ту кофточку не вдіваєш? Та, а що, кажу, таке? Карманов нет. <laughs> То я зайшла в ванну, я так згадала, я так сміялася, аж плакала. Думаю, запишу, вам розкажу. Ой, кіно. Він в мене такий шнур тут, непонятно, він в мене такий картошка, а тут якийсь такий. <laughs> Отаке, такий в мене чоловік. То насміялась. У мене буває, що на хіхі проб'є, і я можу сміятися ніщо. І в мене донька така, такі ми смішливі. Як скажені, так і смішливі. На добраніч, тихої мирної ночі. Хай все буде добре.